Те, що імперія розвивається, доки росте. Якщо імперія зупиняється, вона занепадає. У Путіна є тільки один варіант врятувати свою імперію, якою зараз є Московська Федерація, якщо він буде розширятися. Якщо вона зупиниться там, де вона є, наприклад, тут у нас нема ворогів зовнішніх, нам треба розбиратися з внутрішніми проблемами, так воно розвалиться, тому що воно тримається тільки на оцій от люті до українців, до Америки, до світу, протистояння всім неправедним демократіям і так далі. Ну це ж те, те, чим живе зараз московський народ, підтримуючи диктатора Путіна. І Путін буде розширятися. Захоче Трамп переговори, не захоче Трамп переговори, будуть щось там домовлятися, не будуть. Путін буде розширятися, і на, на нього може вплинути тільки дуже чітка силова позиція, надзвичайно такі закручені санкції, які ще